Добрий день, мої малята, любі хлопчики та дівчата. Діти, сьогодні я хочу намалювати з вами вашу улюблену домашню тваринку. То що, буде малювати?
Аркуш, олівець та фломастер. Кішки дуже симпатичні і граціозні тварини. Кішка – популярний домашній вихованець. Пропоную намалювати сьогодні кота або кішечку, в залежності від того, хто мешкає в вашій оселі. Спочатку малюємо голову, поряд малюємо тулуб. Ці тварини пересуваються на чотирьох лапках, добре стрибають і вміють залазити на дерева. Більшість кішок покриті хутром і мають довгий хвіст. Намалювали з вами хвостик, намалювали з вами передню і задню лапку. Наш котик відпочиває. На голові у котика розташовані вуха. Коти мають дуже гарний зір і гарний слух, тому що вони є хижаками і люблять полювати. Це означає, що в природі вони добувають їжу полюванням і харчуються м'ясом інших тварин. Кішки, які живуть на вулиці або в селі, ловлять мишей, інших гризунів, невеликих пташок. Домашніх кішок годують господарі, але вони теж не проти пополювати за сонячним зайчиком чи горобцем, що сидить на підвіконні. На мордочці котика ми намалювали очі, носик, вусики. Далі, будь ласка, зафарбуйте шерсть котика у потрібний колір. Може, хтось намалює білого котика, сірого, руденького. Я сьогодні малюю коричневого котика з темно-коричневими смужечками. Для спілкування кішки використовують голос. Вони здатні нявкати, гарчати і муркотіти. Шерсть кішки може бути довгою і пухнастою, а може бути короткою і досить жорсткою. У будь-якому випадку кішка щодня доглядає за нею. Вона вилизує своїм шорстким язиком. Так вона очищає шерсть і одночасно розчісує її. Довгошерстим кішкам потрібна допомога господарів в догляді за їх шубкою. Любителі кішок вивели дуже багато порід цих тварин. При бажанні можна завести пухнасту або лису кішку, кішку екзотичного забарвлення, кішку з короткими лапками або висячими вушками.
Наш котик готовий. Вірним другом і помічником для людини з давніх часів вважається собака. Собаку намалювати дуже легко. Спочатку малюємо шість однакових за формою і розміром кружечків. Ці кружечки будуть слугувати нам лапками та мордочкою. Далі малюємо голову, очі, носик, вушка. Все те ж саме, що є і у котика. Собака першою прийшла до людини з лісових хащів і прийняла його заступництво. Це було дуже давно, бо первісна людина жила в печері і постійно боялася за своє життя. Він прислухався до кожного шереху і незнайомого звуку. А собака чує те, чого не чує людина, відчуває запахи, недоступні для людського нюху. Так і розпочалася дружба собаки та людини. Зараз собаки живуть, як і котики, в квартирах, і своїх домашніх улюбленців годують люди кормом або їжею з власного столу. Щоб наш собака мав яскравий вигляд, пропоную розфарбувати його різнокольоровими олівцями. Після того, як розфарбуєте песика, ваш малюнок буде готовий.
Он не лает, не кусается, на прохожих не бросается. И на кошек ноль внимания. Вот это воспитание.